Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У селі Велицьк Ковельського району горів приватний житловий будинок. У Волинській обласній клінічній лікарні надають допомогу пацієнтам з інсультами.
Став параліч лівої руки, обличчя і ноги. Важко було дихати. Тиск спочатку там піднявся, потім упав. Мова була трошки протяжна.
Боєць, який втратив ноги на війні, збирає гроші на протези.
Вже доходячи до позиції, видать, нас засікли і нас обстріляли з міномета. Ну, ця то відірвалася зразу, а цю прийшлося відрізати.
У селі Велицьк Ковельського району сьогодні трапилася пожежа. Про це Суспільному розповів речник Де Ес Ен Ес Волині Володимир Несторов. Загорівся приватний житловий будинок. Жителька села Марія каже, зайнялася хата, де разом з чоловіком проживає місцева продавчиня.
Вона торгувала в магазини, бо моя дочка пішла в магазин за хлібом і кинула на хліб, і каже вона: мамо, Сережка горить.
Разом із пожежниками гасити палаючу покрівлю будинку кинулися сусіди, розповідає жінка. Зі слів сусідки, самі господарі, молоде подружжя, не травмувалися.
І Сережа, чую, ходить, і вона є. Каже, моя родина, дитина, бо вони мені, я була в лікарні, вона і свиням давала мені і таке.
У своєму будинку, що залишився від батьків, розповідає велицький сільський голова Віктор Ковальчук, подружжя якраз збиралося замінювати покрівлю. З його слів, сім'ї погорільців виділять гроші на відновлення будинку.
Є програма, відповідно, на такий випадок. Ми виділяємо відповідно кошти з сільського бюджету. Звичайно, враховуючи розцінки теперішні, всіх коштів не покриємо, але частково допоможемо з ремонтом.
Пожежу, окрім рятувальників, допомагали гасити працівники місцевої пожежної охорони, повідомив Суспільному речник Де Ес Ен Ес Волині Володимир Несторов. З його слів, вогонь встиг знищити покрівлю та перекриття даху. Ймовірна причина загорання – коротке замикання електропроводки. Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.
Оперативники поліції Волині за допомогою спецпризначенців КОРДу затримали тридцятивосьмирічного жителя Кривого Рогу за збут вогнепальної зброї, розповіла інспекторка сектору комунікації Марина Балдич. З її слів, правоохоронці задокументували кілька випадків продажу пістолетів волинянам. Їх чоловік надсилав покупцям через одну зі служб доставки.
За місцем проживання і перебування фігуранта проведено санкціоновані обшуки, вилучено комплектуючі деталі зброї, вилучено також чорнові записи, що свідчать про незаконну діяльність, також патрони. Оце, все це вже скерували на відповідні експертизи. Чоловік судимий за збут зброї вже, і зараз він відбуває таке умовне покарання. Однак, як бачимо, на шлях виправлення він не став.
За півроку у Волинській обласній клінічній лікарні пролікували триста п'ятдесят пацієнтів з інсультами. Зараз в неврологічному відділенні з цим діагнозом лікується двадцять троє людей, розповіла завідувачка відділення Ольга Шульга. Тетяна Савчук – одна з пацієнток. Жінка приїхала до лікарні на консультацію і тут, каже, їй стало зле.
Став параліч лівої руки, обличчя і ноги. Важко було дихати, тиск спочатку там піднявся, потім упав. Мова була трошки протяжна.
Жінці зробили комп'ютерну томографію, а потім тромболізис. Це лікування, яке спрямоване на розчинення тромбу всередині судини за допомогою лікарських засобів. Деякий час вона пробула в реанімації, тепер лікується у неврологічному відділенні, говорить Ольга Шульга. Зі слів лікарки, більшість пацієнтів у відділенні з ішемічними інсультами.
Це інсульт, який виникає внаслідок закупорки артерії. Якщо в нас є тромб, відповідно, сюди вже кровотік не буде йти. Вводиться препарат, який розчиняє цей тромб, і ефективність такого лікування становить приблизно тридцять відсотків. Якщо пацієнта доставити в перші чотири з половиною години в лікувальний заклад, так, щоб зробити вже йому діагностику, то, відповідно, пацієнт може вийти з нульовим неврологічним дефіцитом.
Бувають випадки, коли пацієнтам з ішемічним інсультом потрібна операція, розповідає лікарка. Нині, каже, люди частіше звертаються до них у відділення.
Національна служба здоров'я України оплачує всі випадки інсультів. Відповідно, пацієнти, які потрапляють з інсультом в лікувальний заклад, не витрачають свої кошти. Люди почали звертатися частіше і перестали лікувати інсульт на дому. Почастішали інші соматичні захворювання, можливо, тому що українці проживають в умовах постійного стресу. І стрес внаслідок війни важко визначити на сьогоднішній день його наслідки.
Наслідки інсульту, якщо пацієнтові вчасно не допомогти, досить складні, говорить Ольга Шульга. Такі пацієнти потребують реабілітації. Зараз у медзакладі їх п'ятеро, каже лікарка. Лідія Слюсарук десять місяців відновлюється після інсульту.
Встигаємо за темпом? Добре, можемо йти.
У реабілітаційному центрі Волинської обласної лікарні жінка вдруге. Її правий бік був повністю нерухомим, говорить реабілітолог Валентин Седун. Каже, зараз пацієнтка займається на біговій доріжці, швидкість мінімальна – півтора кілометра за годину, час ходьби поступово додають.
Результати є. Маленькими шажками до великої перемоги, трохи більше як місяць. Повністю права сторона нерухома. Зараз я сама хожу і сама говорю.
Швидкість ходьби покращилася, і сам патерн ходьби так само вирівнявся. Місяць був активної реабілітації, і комусь вдалося за місяць відновитися, а хтось важчий, це може бути рік і більше року.
Олена Осип'юк реабілітується після четвертого інсульту, розповідає ерготерапевтка Оксана Мордик. Каже, її пацієнтка, якій сорок п'ять років, заново вчиться жити.
Закриті двері. Добре. Тепер відкриваємо ключиком двері. Молодець, відкриваємо. І відкриваємо двері. Молодець. Ми вже можемо рухатися, ми можемо розмовляти, когнітивні порушення в нас відновилися, мова відновилася, чутливість в нас відновилася.
Ми можемо брати предмети. У нас пацієнтка навіть не сиділа. Тепер, бачите, в такому гарному стані. Мене тішить те, що людина може себе тепер обслуговувати.
Зі слів завідувачки неврологічного відділення Ольги Шульги, інсульт можна розпізнати за асиметрією обличчя, зміною мови, слабкістю в одній з рук, раптовим запамороченням та втратою зору. За таких симптомів, каже лікарка, потрібно негайно викликати швидку. Наталія Морозюк, Андрій Гнатюк, Суспільне новини Луцьк.
Під Бахмутом я попав під мінометний обстріл, лишився двох ніг.
Олександру п'ятдесят, він лучанин. Торік, двадцять четвертого лютого, пригадує, прокинувся від вибухів, тому наступного дня відразу пішов у військкомат. Потрапив на посаду стрільця у соту окрему бригаду територіальної оборони. До березня цього року служив на Волині, а далі під Бахмутом. Там двадцять п'ятого травня і отримав поранення, каже боєць.
Ну, ми йшли на заміну своїх хлопців на позиції, і вже доходячи до позиції, дать, нас засікли і нас обстріляли з міномета. Хлопці там, що йшли за мною, отримали поранення, мені там саме більше по ногах дісталося. Була дуже довга евакуація, годин п'ять, поки нас змогли витягнути, бо дякуючи тим хлопцям, що несли мене, що тягнули квадроциклом, на Б М П вивозили, то ми, я залишився живий. Ну, але вже було пізно, зняли турнікети, відмовили нирки, прийшлося відрізати ноги. Щоб... Ну, ця то відірвалася зразу, а цю прийшлося відрізати.
Звикнути жити без ніг, каже, було дуже важко.
Було дуже важко перший час. Потім, ну, вирішив, що життя продовжується. Підтримала мама, підтримали друзі. Ну, я рахую, що життя не закінчилось, треба вставати на ноги.
З двадцять п'ятого травня, розповідає Олександр, лікувався у госпіталях Дніпра, Києва, Львова та Трускавця. Зараз проходить реабілітацію в рідному Луцьку. Щодня по годині виконує спеціальний комплекс вправ, розповідає фізичний терапевт Вадим Прач.
Побежали, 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 побежали. Може, я ще зараз поджиматися попробую.
Травма дуже важка, в нього дуже висока ампутація, і ми з ним займаємось вже десь два тижні. Головна ціль зараз стоїть – це зміцнити культі, щоб коли будуть протези, щоб він міг міцно стояти на ногах. Він є дуже мотиваційно таким хорошим хлопцем, хоче займатися і постійно хоче більше і більше. Він постійно каже, що хоче стати вже скоріше на ноги.
Олександр розповідає, у черзі на державне протезування, але скільки доведеться чекати, не знає. Аби мрія стати на ноги здійснилася швидше, оголосив збір коштів на протези. Каже, хотів би мати закордонні, а вони коштують дорого.
Вони, ну, комп'ютеризовані, дуже класні, дуже потужні, сильні. Ну, мрія любого інваліда, що це, це поставити. Я мрію про такі протези, але, на жаль, вони стоять від шістдесяти до сімдесяти тисяч доларів за один. Якщо в мене двойна ампутація, то Получається сто двадцять — сто сорок тисяч доларів. Ну, організовую збір коштів чи волонтерів, хто допоможе поставити от самі класні німецькі ці протези.
Поки зібрано менше десяти тисяч гривень, каже боєць Олександр. Зараз в госпіталі він отримує і психологічну допомогу.
Олександр є дуже сильний духом, дуже вмотивований. Він переключився, він не плаче, не страждає і не нарікає, але він рухається вперед. Я не можу сказати, що він потребує якоїсь психологічної реабілітації, швидше підтримуючої реабілітації такої.
По місту, каже Олександр, пересувається на кріслі колісному. Говорить, зустрічає на шляху перешкоди та байдужість, але рятує почуття гумору.
На колясці у нас в місті, на жаль, дуже важко. Мало пандусів, мало з'їздів. Та й, на жаль, лучани стали більш черствіші, хай не ображаються на мене, мало хто допоможе. То є добре, що в мене друг є, він мені допомагає їздити в місто. Якщо не, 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 це, не посміхатися і не, не, це, не шутити навіть над собою, то буде дуже-дуже важко. Ну, мрію от, стати на ноги, і щоб наша Україна була нарешті дуже само, самодосконалою, потужною державою, тому що всі задатки є, багата, велика, дуже гарна держава, гарний народ.
Олена Чернуха, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Понад сорок дві тисячі коробок сухпайків для військових виготовили за час повномасштабної війни волонтери проєкту «Волинський сухпайок», розповіла Суспільному його координаторка Мирослава Козань. Каже, у сухпайок входять консерви, суп швидкого приготування, галети, чай, кава, згущене молоко, цукор, шоколад. Також тут вологі серветки, таблетки знезараження води, сірники, сухий спирт і підставка для приготування їжі.
Наш пайок називається Волинський. Ми його збираємо ще з чотирнадцятого року, почали збирати. Тоді ми склали десь сім тисяч пайочків. Це пайки, одноденний раціон харчування бійця на передовій. В основному йдуть для таких спеціальних військових, які розвідники, снайпери і які йдуть там якісь завдання штурмові.
Готові пакетики з горіхово-фруктовими сумішами передають волонтерам працівники Центру національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства учнівської молоді, розповідає керівниця гуртків Інна Кравчук. Каже, більше року збирають пакетики сухофруктів та горіхів для захисників України, пакуванням займаються у вільний від роботи час, в обідню перерву чи ввечері.
Збираємо ці сухпайки, взагалі енергетичні наборчики для людей, які зараз воюють, і серед них є діти наших працівників або колишні наші працівники, чи нині діючі. От, до прикладу, Марія Никанорівна донька, ще однієї нашої працівниці донька Світлани Воронецької теж воює, директор наш воює. Дуже багато працівників, які є методистами, інструкторами в нашому центрі туризму, теж зараз захищають нашу Україну, здебільшого на східному напрямку.
Це не вимірювалося в, як то кажуть, в кілограмах. Це отак нам привозили, і ми от збиралися, от наші працівники, шість-вісім чоловік, і от ми фасували там, наприклад, з десятої до другої години дня, майже кожен день.
Працівниця Центру національно-патріотичного виховання Наталія Лютковець говорить, влітку пакуванням енергетичних сумішей займаються дорослі волонтери, а під час навчального року запрошують до справи і дітей-гуртківців.
Долучалися до пакування і чаїв, і сірників, і сухого спирту. От, діти теж приносили сухофрукти, сушені яблука, сушені грушки, грецькі горіхи. Вдома батьки лузали, діти приносили.
Стараємося передати щось особливе від дітей. Коли діти підписують такі сердечка або виготовляють якісь інші такі сувенірчики, ми їх оберегами називаємо. Є ангелочки, то зараз я просто не взяла. Оці пташечки, і знаєте, тут декілька речень дитячою рукою написаних. Це просто величезна дитяча така любов і тривога, і бажання, щоб все-таки була перемога. Вони все писали. І живими повертайтеся, і хай буде перемога, хай закінчиться війна.
Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.